Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо ще одну страву за старовинним українським рецептом. Я, як завжди, зі своєю економкою, бо що, друзі, картопля дорога, треба чистити тоненько. І приготуємо тоненьку, ой, наоборот, товстеньку грубу терку, ось таку крупну, що є трохи незвичним для мене, оскільки мамулік завжди терла і тре на соусну тьорочку, оцю, що справа, дрібненьку, часничну. А я взагалі на блендері роблю пюре і потім деруни, ну, тертюхи готую, щоб було швидко і ніжно. Ну, коротше, сьогодні на грубу терку. Часничок на дрібненьку. Сіль, перець, а раніше клали коріандр, тому що він ріс просто на городі, зернятка, семена коріандра. І зернятка укропа, таке як тмін, дуже-дуже смачненьке і ароматне. Тому що спеції покупні коштували дуже дорого, ну, як і зараз, чорний перець хороший і мускат також дорого коштують. Цей рецепт трохи осучаснений, тому я додам перець. Ви можете ще додати, якщо у вас є сушені замочені гриби білі, або якесь м'яско, або тертий сир. Ну, якщо вам хочеться. Але я готую за класичним рецептом. Якщо картопелька дуже соковита у вас, то ви можете додати ще ложечку борошна. В мене нормальна, середня, в мене просто сьогодні яйця, сіль, перець, часник і картопля. Зробили масу однорідною і викладаємо на змащене олією дечко або пергаментний папір. Розрівнюємо рівномірно, друзі, і випікаємо. Це може бути ось так тонко, як ми привикли драники тоненьким їсти. А може бути в високій, наприклад, формі чи утятниці, і тоді він м'якенький, цей тертюх. За рецептом зараз я би мала змастити олією, ось так ще ложечкою. Ну, в мене нема кісточки, і я як приготую це, я просто так маселком зверху потру шматочком, та й все. Коротше, друзі, пахне смачно, виглядає також съїдобно. Відділяється нормально з листика, так я ще там понадрізала трошечки, коли вже було готово. Переходимо до наступної рубрики «Вміла готувати та не вміла подавати». Друзі, так як ця страва дуже вжарюється, впікається, то не соліть сильно, тому що вона подається з квашеною капусточкою, там, з огірочками, з бринзою, наприклад, або солений сир, там, ну, якесь сало, гірчичка, така людська їжа. От, то кладіть солі мало. Ще в мене такий улюблений соус є. Я люблю гірчичку або хрін, але ж вони дуже міцні. Я тоді розбавляю їх сметаною. Ложку сметани, капельку цього соусу перемішали, виходить такий начебто майонезик на смак.
І на сам кінець дозвольте подякувати тих моїх трьох вірних глядачів і підписників, які завжди ставлять лайки, додивляються відео до кінця, не перелистують рекламу. А також, друзі, ми потихеньку виходимо на міжнародний рівень, тому що відео дивляться з автоперекладом на декілька мов. До нових зустрічей на нашій кухні!